Вітаю вас на моєму каналі. Пропоную до огляду будинок з площею 42 квадратних метра та ділянкою 75 соток із ціною в 11 тисяч доларів, який знаходиться в селі Старий Мартинів Івано-Франківській області.
А перед переглядом прошу вас підписатися на канал, поставити лайк або вподобайку і натиснути на дзвіночок.
Старий Мартинів – село Бурштинської міської громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області.
Ось яку інформацію надав власник. Продам будинок з ділянкою, сад та город в тихому місті, в будинку є проведене світло, газ, газова плита, газова піч та два газових конвектори. Вода є на території в колодязі. На подвір'ї багато місця, вміщалося 4-5 машин. До певного часу будинок був жилий. На території є три господарські приміщення з великою кількістю інвентарю. Будинок покритий зовнішнім шаром білої цегли, в будинку є горище для зберігання речей та підвал. Родючий чорнозем, землі є багато. Зручне транспортне сполучення. Зупинка транспорту в 30 метрах, є можливість доїзду з Іфе поїздом, відстань до ЖД-станції 2,8 кілометра. Відстань до Бурштину 5,7 кілометра. Відстань до Іфе 48 кілометрів. Готові ціну обговорювати, можливий виїзд для показу. Власник.